Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Forsaken. Я тут вже чуть поіграв, як ви бачите. У мене є всі кілери, у мене є всі сурвайвери. На Шедлецькій в мене тут є один скінчик, але я на ньому не граю, на Нубові теж, на Еліоті теж, на Білдермені теж. І ще от на 7 and 7 у мене є три скінчика класні, даже Milestone. На Тутаймові я мало грав, але в мене тут два скіна. На гостьові я зараз саме багато граю. Ну, я хочу попробувати на Досікарі. У мене тут вже скоро буде Milestone 2. На Тапхові я багато грав теж. На Досікарові я зараз буду, а на Шансові я мало грав, бо він мені не дуже нравиться. Не дуже подобається з-за того, що там все на удачу треба. А в мене удача така, що або я промажу пістолетиком, або я це. Або я не вистрілю, або я взорву його. Зараз я чекаю гри тут. Тут мало людей, але нічого. І я люблю нолі, кстати. Я купив собі, дивіться, скільки скінів на нолі вже. Він мені чогось, я на ньому добре так і граю. І ну, я зараз вернуся, коли почнеться вже раунд. І от новий ігри є в нас. І зараз через пару минуток почнеться ця гра. А точніше через 40 секунд. Зараз буде хайпер. Ну він, я не знаю, як сказати. Побєд на кілерів в нього 3, але на сурвайвері 19. Ось 119. Так що я не знаю, чи ми можемо проіграти, чи він новічок. Ну, у нього скіни такі не дешеві. Ну, Red Room курс, скільки він стоїть? Ну, 1250 це не мало. Ну окей, зараз гра почнеться і подивимось, як він там і грає. Ну, скінчик, кстати, гарний. Окей. Де би він міг, кстати, бути? А де він?
Ну, а чого в нас так мало? Де нуб? Я скоріше всього умру. Чому у нас така мала команда? За Тусікара тоді не, тут взагалі не желательно грати. Я ліпше візьму свого любимого гостя 1337. І зараз буде Спанч Боб. А потім я. Ну, Спанч Боб, звісно, ми не думаю, що виграємо, бо тут Annihilation. Не думаю, що якийсь новічок нубік би зміг собі таке купити. Де я хотів би взагалі. Ну, чуть зараз. У нас тут якісь арабці, чи що? Не дуже знаю. А, ще хуже. У нас два буде тепер чела в раунді. Це я і або Франделі. Ще ліпше. Нічого, хоч зможемо поіграти. Так він там. Окей. Як я не попав? Ой, так він вже мене сам закрив.
Не, он проиграет, скорее всего. Да, проиграю. А, не, я виграю. <laughs> Ну, прикольно. Тепер я. Він, скоріше всього, вийде зараз. А з 4 мелась я нікуди не йду. Ну, чекаємо, раунд починається. А він хто, кстати? Він, конечно же, гость. Нікого ж не добре на один проти один. Крім цього гостя. І де він? Треба вийти. Льо. Ой, о. Фух, я виграв. Правда, жаль, що мене скоро буде 50 на нолі. А що мені з цього? Тут же нема майлстоунів поки що. На нолі. Ну, вроді би, я надіюсь, мають додати їх в нові. Точно не знаю, правда. Якщо добавлять, я буду радий, бо, по-перше, у мене буде перший майлстоун, і потім, якщо я ще вб'ю, другий. Інтересно, які вони. Hello.
Він все одно Джон До. <laughs> Він тепер арбузик? Арбузик? Арбуз. Ну, просто. Достає, достає. О, хтось зайшов! І він тепер буде. Він пресує. Ну, я коплю зараз. Я зараз не знаю, на що я коплю. А то я не знаю, скільки стоїть ці. А. Тільки будуть стоїти Вероніка і гость 666. Ну, я перезайду більше. Всім пока.